Ситуація дуже складна. Ви знаєте, я е, втретє був зараз е, в такому східному турне. Воно продовжувалося в мене чотири доби повних. І за цей час я встиг об'їхати декілька регіонів, зокрема Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку та Харківську області. А, ситуація складна. Я е, коротко скажу, що я дуже вражений Дніпропетровськом. Мені справді було надприємно знаходитись там, спілкуватися з мешканцями цього міста, спілкуватися з керівництвом обласної державної адміністрації. І е, навіть я, приїхавши, пожартував, що, мабуть, друге місце, де я б хотів жити після Києва, це Dnipopetrovsk, тому що такого рівня патріотизму, такої пошани до національної символіки, до української мови, зауважте, до української мови, я ну, давно не зустрічав і, повірте, не мріяв зустріти це в Дніпропетровській області. Тому Dnipopetrovsk і Харківщина, Запоріжжя, я думаю, там все буде спокійно. Рівень патріотизму надзвичайно високий. Я переконаний, що жоден separatist там не пройде і жодні заклики там не спрацюють. Що стосується Донецької області, зокрема, ми були в місті Маріуполь, де дуже складна ситуація, де сьогодні балом править відвертий кримінал, причому кримінал, знаєте, скажімо так, мегазлочинний. В основному це представники <clears throat> кримінальних кіл, їх є три основних угрупування, яке сьогодні там керує процесом. Звичайно, все це здійснюється під наглядом російських спецслужб, які керують цим процесом. На жаль, роздається, продовжується роздаватися зброя бойовикам. І на понеділок ми зафіксували, і ця інформація підтверджена, було роздано вже понад п'ятсот стволів, які видаються практично всім бажаючим. Зокрема, це в основному асоціальні елементи, ті, які тим чи іншим чином ображені, скажімо так, ображені долею, як ми говоримо зазвичай в лапках. І це ті люди, які сьогодні <clears throat> підігріваються злочинними колами, які в свою чергу змагаються між собою на вірність Кремлю. До речі, ці групування між собою досить активно ворогують, там неодноразово доходило до стрілянини один між одним. Але на той момент, це було чотири-п'ять днів тому, справді місто контролювалося, <clears throat> контролювалося от такими проросійськими бойовиками. Я навіть скажу, що на них фактично працюють навіть таксісти, яким в приказному, в наказовому порядку надано надавати всю інформацію стосовно переміщень під загрозою розправи, смерті і таке інше. Люди просто тотальний переляк в місті. І, безперечно, це <clears throat> не може не насторожувати. Але при цьому я скажу, що ми відвідали І наші військові формування. Ми відвідали наших спецпризначенців. Ми були в розташуванні нашого спецбатальйону «Азов», який базується в Бердянську. І хочу зазначити, що я дуже задоволений тим, що я побачив, бо хлопці мають надзвичайно високий бойовий дух. Вони справді сьогодні е, патріотично налаштовані, вони готові. І справді е, враження склалося, що на цих людей е, можна е, покластися. І ці люди готові сьогодні зі зброєю захищати цілісність України. Ну і, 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 і най, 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 ще буквально одна ремарка.
А чи можуть
Е, Маючи можливість е, там, <clears throat> скажімо так, періодично спілкуватися з мешканцями, хочу ще раз наголосити. Переважна більшість, в тому числі мешканців Маріуполя, однозначно засуджує це, цей е, такий тотальний кримінал, цей бандитизм, мародерство, гвалтування. Щоб ви розуміли, вони гвалтують людей, жінок. Оця от так звана Д Н Р сьогодні перетворилася на такий е, орган міжнародного е, тероризму, який сьогодні просто по факту знущається над мешканцями і регіону, і України.